Ворог вкотре цинічно вдарив шахедами по Києву, по нашій столиці. Сьогодні вночі з першої до третьої ночі приблизно мешканці Києва чули різноманітні вибухи. І, зокрема, епіцентром стали три райони – це Солом'янський, Голосіївський та Деснянський. В останньому я нині і перебуваю. І саме тут ворожий шахід влучив на автомобільну стоянку, і від цього утворилася вирва глибиною в півтора метри. І, зокрема, якраз його влучання попало на відкриту територію, однак спричинило займання авто та численні руйнування. І ви можете бачити і понівечений паркан, і понівечені авто транспортної компанії, яка, власне, от зараз намагається ліквідувати наслідки та пошкодження, відновити паркан. Цей паркан буквально на всій території цієї стоянки розміщений. Ну і окрім цього, я мала нагоду поспілкуватися тут з власником та водієм однієї з авто. Він буквально щойно приїхав сюди, аби приступ підготуватися до рейсу. Про це він нам розповів прямою мовою. Послухаємо, будь ласка, його.
Я тільки приїхав, був за містом на дачі з дружиною. Оце приїхав готувати машину в рейс. Ну, бачите, прийдеться <laughs> добре готувати тепер. Як самі бачите, лобове стекло, вітрове стекло, тент порізаний, порвало. Реф трошки побило. Ну а так, головне, що живі всі. Все остальне це ерунда.
Ну, і, зокрема, тут також пошкоджені кілька автобусів, у них пошкоджено скління та е, різні е, частини. Ну і бачу вже, що от нині е, сюди приїздить поліція, зокрема для того, аби зафіксувати збитки, ті, які е, ворог так сьогодні цинічно завдав простому, звичайному мирному населенню Деснянського району, який, яке тут зберігало свої речі, техніку, вело бізнес. Ну, е, власне, ось у цьому районі такі, зараз, така зараз картина, така ситуація. І я знаю, що окрім цього є пошкодження і у інших районах, зокрема у Солом'янському районі пошкоджено автомийку, труба водопостачання, авто. Постраждалих попередньо, на щастя, ніде немає. У Голосіївському районі уламки Б П Л А пошкодили офісну будівлю, там вибито вікна. Ну, а також ще пошкоджена магістраль теплопостачання, і над її відновленням працюють нині комунальні служби.